19 березня о 20-й гурт «QARPA» порадує нас новим альбомом, що має назву «Made in China».
Навіщо і на що казати все, що буде краще? Навіщо? А ти ні за що не віриш все, що буде краще?
У новій платівці присутні експерименти з електронним звучанням та вдумливі тексти пісень, які чергуються із фірмовим гумором та гострими слівцями. Ну і, звичайно ж, крім нових пісень, ми почуємо і ті, які завжди співає весь зал. Місце зустрічі – арт-клуб «КУЛЬТ» за адресою місто Біла Церква, бульвар 50-річчя Перемоги, 47, біля Старої пошти. За підтримки торговий дім «Мюзетті» пригощає Амбар Стейкхаус, БЦ Кава та Кофітера. Партнер – магазин музичних інструментів «Маяк». Медіапартнери – телерадіокомпанія «Бест», ресурс народної журналістики «Слухи.com.ua». Замовлення квитків та бронювання столиків за телефонами 063 344 04 36, 067 269 98 82, 095 931 36 10. Живий звук.
Все не має значення. Якщо він довго не дає, то значить в нього там нічого не є. Є, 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 є.